Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Дві людини постраждали у Нікополі через удар дроном «Камікадзе», повідомляє обласна військова адміністрація. сорокавосьмирічна жінка та п'ятдесятичотирирічний чоловік в лікарні. Їхній стан середньої тяжкості, пошкоджені А З С та легковик. Десятки шахедів цієї ночі летіли на та через Запоріжжя. У місті внаслідок атаки вибуховою хвилею та уламками пошкоджені кілька приватних будинків. Поранена одна дитина, тринадцятирічний хлопчик. Лікарі надали допомогу на місці. Госпіталізація йому не знадобилася. Також ворог завдав ракетного удару по центру Одеси. Постраждало шість людей. Одна жінка у важкому стані, інші поранені у стані середнього ступеню перебувають у лікарнях. Пошкоджені житлові будинки, автівки, стоматологія, салон краси, магазини. А також два навчальних заклади, школа та спортивна зала університету. На місці атаки працюють екстрені служби. Окрім цього, зранку ворог атакував Харків. Ракетний удар прийшовся теж по центру міста, у двори, навколо яких знаходяться багатоповерхові житлові будинки. Нині відомо про двадцять три постраждалих внаслідок удару, чотирнадцять людей госпіталізовані, серед них п'ять пацієнтів у хірургічному відділенні. Горіли господарчі споруди та автомобілі. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери. Батальйон «Кришечки» в дії. Дніпровська молодь зібрала тонну пластикових кришок на переробку. Виручені кошти підуть на допомогу українським воїнам. А от бабусі Дніпра створили власну в'язально-швацьку бригаду. Зігрівають захисників вовняними шкарпетками, виготовленими власноруч. Шиють спідню білизну та постіль. Аліса Антонюк про волонтерське військо Дніпра.
Тонну кришок від пластикових пляшок з-під напоїв зібрала дніпровська молодь, аби допомогти Зе Ес У. До проєкту «Батальйон кришечки» долучилися виші, молодіжний центр, а також небайдужі мешканці Дніпропетровської та Київської областей.
Пункти прийому кришок були розташовані в різних містах міста нашого, також в багатьох вузах, в коледжах. І долучились до цього дуже багато людей. Були навіть такі випадки, що нам поштою передавали. Це дуже приємно, що люди не байдужі.
Пластик віддадуть на переробку, за нього виручать близько десяти тисяч гривень. Гроші витратять на запчастини для дронів та бронетехніки.
Акція безстрокова – це наша перша здача, тому що потрібно нам здавати саме такими великими партіями, десь по тонну, по п'ятсот кілограмів. З цього вийде найбільша сума.
А от бабусі Дніпра військових зігрівають. Підопічні терцентрів міста зв'язали та пошили вже понад дванадцять тисяч теплих виробів для фронту. Пані Галина шиє сідельця. Якусь тканину жінка купує самостійно, а щось приносять небайдужі.
Тепер, коли вже похолодало, ми перейшли на сідельця, які Щоб можна було сісти, хлопці заказують, вони замовляють те, що їм треба, щоб оце з цієї сторони було ем, плащовка, щоб це саме. А може хтось бачив, що вони прив'язують отак от до ремнів, і коли біжать, потім раз сіли і все, і тоді те саме. А сюди всередину ми намагаємось щось тепленьке, те саме. Тут тепленьке, щоб було, а тут щоб плащовка була.
Понад півтисячі дніпрянок в лавах руху бабусі для Зе Ес У. Працюють на перемогу щодня.
Додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Збираються рукодільниці відразу у восьми територіальних центрах міста. Всі вироби передають волонтерам, а ті вже везуть на передову.
У нас немає такого одного, однієї локації, куди передаємо. Немає. Ми передаємо десь і на волонтерський штаб, і конкретно під у кого десь на фронті знаходяться рідні, ми передаємо.
Бабусі певнять, працюватимуть стільки, скільки треба. А молодіжний центр, крім проєкту «Батальйон кришечки», продовжує реалізацію інших. Це «Постріл помсти», де за донат можна замовити удар по ворогу, а також «Фронт Пауер», виготовлені для військових павербанків з одноразових цигарок. Аліса Антонюк, Іван Пономарьов, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
шістнадцять днів проти насильства. двадцять п'ятого листопада розпочинається щорічна міжнародна кампанія для привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях. Одна з ланок циклу – надання допомоги постраждалим у Дніпрі – денний центр соціально-психологічної допомоги з кризовою кімнатою. Тут можна отримати прихисток та безпеку протягом дня, а також комплексну соціально-психологічну допомогу фахівців. За дві тисячі двадцять четвертий рік до денного центру звернулися та отримали послуги сімсот вісімдесят дев'ять осіб, а притулок в кризовій кімнаті отримали сорок шість людей.
Ми робимо акт оцінки потреб і тоді вже вирішуємо, що потрібно нашій постраждалій особі. Якщо це просто психологічна допомога, то ми перенаправляємо її до психолога, вона працює з ним. Якщо це юридична безоплатна правова правнича допомога, то ми надаємо теж контакти, і вона може проконсультуватися і вирішити, що їй потрібно. Ми наголос-, наголошуємо для постраждалих осіб, що вони не винні в цій ситуації, щоб вони йшли далі і вчиняли заходи для того, щоб кривдники отримували свої покарання.
Ця система працює дуже ефективно. На даний час у нас є і шелтер, це більш тривалого перебування, жінка може до дев'яти місяців знаходитися. Це і кризова кімната, де жінка може або чоловік знаходитись до десяти днів. У нас розділені <clears throat> два відділення нашого центру підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» на відділення з жінками, чисто жінки можуть перебувати, і жінка з дітьми може перебувати на іншому відділенні. Тобто таке, таке розділення – це єдине в Україні, тому що ми підійшли так до цього питання <clears throat> більш, скажімо так, щоб працювало це відділення ефективніше. Крім того, у нас є телефон довіри, куди можна жінка звернутися з питанням, що, коли, як, надається інформаційна консультативна допомога.
Новий закон про зброю вступив у дію. Законопроєкт було підписано ще у серпні, а від сьогодні запрацює простий механізм декларування незареєстрованого озброєння. Більше про це дивіться у сюжеті в нашому наступному випуску о вісімнадцятій нуль нуль. Смертельна аварія сталася на вулиці Широкій у Дніпрі. Зіштовхнулись автівки ВАЗ та Рено. Водій першого виїхав на зустрічну смугу. Дружина водія сиділа на передньому сидінні і в результаті зіткнення пасажирка вилетіла через лобове скло. Вона загинула на місці. Усі деталі події встановлюють правоохоронці. Як заохочувати дітей правильно харчуватись через вивчення шкільних предметів, знають у гімназії номер сімдесят п'ять. Там відбулася подія, яка стала для учнів справжньою сенсацією. В рамках навчального тижня, присвяченому здоровому харчуванню, вчителі придумали незвичайні уроки, які допомагають дітям краще познайомитися зі світом овочів та зрозуміти, що вони не лише корисні, а й смачні. Більш детально в сюжеті о вісімнадцятій годині.
Ми готуємо тематичні уроки кожного дня відповідно до тематики. Наприклад, і уроки навчання грамоти, і уроки математики, і уроки «Я досліджую світ» проходять в тематичному такому форматі. Ми готуємо додаткові корисні перерви, багато знімаємо різноманітних тематичних відео.
Ну, саме найактивніший це у нас зараз почався тиждень здорового харчування. Це самі, саме цікаві заходи для здобувачів освіти, формування здоров... звичок здорового харчування, формування навичок стійких щодо вибору корисних продуктів харчування, свідомого вибору нашими здобувачами освіти.
п'ятдесят тисяч відтискань протягом дванадцяти годин. Такий національний рекорд встановили у Дніпрі. Вісім військових з різних міст України без перерви віджимались дванадцять годин. Цей здобуток вони присвятили загиблому побратиму, герою України та бійцю шістдесятої окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України Ігорю Височенку.
Національний реєстр рекордів України торжественно оголошує, що ви сьогодні встановили новий рекорд України. Я вас вітаю! Свої п'ятдесят тисяч віджимань ви зробили тоді, коли на годиннику було одинадцять годин тридцять сім хвилин. Я вас вітаю з тим, що ваш особистий сьогодні рекорд – це п'ятдесят одна тисяча п'ятсот. Я вас вітаю!
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому у мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!